Добрий вечір. Вітаю всіх, хто дивиться зараз і цікавиться нумерологією одного питання. Так, тема відео – нумерологія одного питання, так чи ні. Або я можу подивитися на картах ТароЛенорман, або на нумерологічних картах одне питання, яке вас цікавить, так чи ні. Наприклад, чи вийду я заміж, чи буде вдалий в мене рік, чи буде вдала поїздка, чи треба мені їхати, теж може давати відповідь. Тема сьогоднішня, як я обіцяла, цифра 3. Той, хто народився 3 числа у даті народження. Нагадую, що перше число вашої дати народження – це число, це ваш портрет. Вже я зустрічала в своєму житті мало, правда, коли психологи використовують нумерологію для того, щоб довго не задавати питання, не робити тести, а за допомогою нумерологічних розкладів говорити, зрозуміти, хто, яка людина до них прийшла, який не набір якостей вже є. То сучасні вже психологи використовують нумерологію. Я думаю, що і в університетах, інститутах, де вчаться студенти на таку спеціальність, як психологія, будуть вводити цей предмет. Можливо, це буде не сьогодні. Я думаю, що без нумерології неможливо, тому що вона багато що розкриває про людину. І так, число 3. В картах це число називається імператриця. Це ТароЛенорман, але є і інші карти, вони інші картинки, але все рівно вони під цифрою 3, це імператриця. Хто такі люди під числом 3? Ну, якщо це імператриця, значить це жіноча енергія. Якщо це жіночки числа 3, то, звісно, вони домогосподарки. Але вони такі, що не люблять сильно слухати всіх, знають, що хочуть, все живуть по плану, у них все розставлено по плану. По-перше, це число сімейне, і воно в першу чергу людину наштовхує на те, що треба вийти заміж і народити дітей. Це є основна така задача або портрет самої цієї цифри людини. Мужчина з цифрою 3, він теж несе в собі жіночі енергії, тому він може бути сентиментальний, не такий грубий, зовнішність у нього може бути не зовсім не така груба, як у всіх чоловіків брутальних, як ще їх називають. Більш такий ласкаво симпатичний на вигляд, як кажуть, можна так сказати, такі мужчини. І тому часто я раджу, що коли хто родився 3 числа, або якщо там є психоматриця, якщо її рахувати, і там постійно у хлопців зустрічається цифра 3, то Не раджу йти служити в армію, тому що у них наскільки жіноча енергія, їм буде важко служити в армії. Вони не є воїнами, вони більш люди сім'ї, дому. Навіть бізнес, якщо у чоловік родився 3 числа, якщо він бізнес відкриває, він буде відкривати таке, де або щось жіноче продається, або є жіночий колектив працює, або там, де треба для всієї сім'ї. От для всієї сім'ї отам буде працювати. Але самі ці мужчини, вони не є грубими і жорстокими, але вони можуть бути часто істеричними. Так як і жінка, і чоловік під числом 3, коли вони народжуються, головна їхня задача – це сім'я, і щоб було зручно жити в сім'ї, виховування дітей і разом з тим налагодити відносини між мамою, як з тої сторони, так і з іншої сторони. По мінусу ці люди бувають істеричні. Мами часто гіперактивні над своїми дітьми. Вони наскільки гіперактивні, що занадто, можна сказати, перегибають палицю. Для них наскільки оце чистота, стерильність, оце екологічна їжа, це, що вона вже занадто, і людям я теж раджу призупинитися в цьому. От чому треба звертатися, буває, часто до нумерологів, психологів, щоб поняти, що я роблю не так. А людина, буває, думає, що це не норма, будь оце такою мамою. Дівчата з числом 3 зараз сучасні такі, я спостерігаю, хто звертався, вони зациклені на своїй красі. Так як зараз засоби масової інформації говорять про те, що треба там уколи робити, там брови, вії, це буває по мінусу. Чому я говорю часто мінус-плюс? То тому що людина завжди так живе, вона вибирає або мінус-плюс. В Біблії часто кажуть, що це гріхи людські, але в Біблії тільки 7 гріхів, там основних, то в нумерології 22 гріха, як кажуть, або неправильна поведінка. Але людина може вибрати або позитив, або негатив. Часто люди вибирають, звісно, негатив, тому що щось по негативу легше їм живеться. Хвороби у цих людей, так як вони, це число спрямовано на сім'ю, на відносини, на любов, на дітей, то хвороби в них в основному такі бувають, наприклад, немає в них дітей, або важко їм, сказати, важко їм навіть погодитись мати дітей. Такі люди не можуть не хотіти дітей. Це по мінусу. Зовсім можуть не хотіти дітей. Ну, що ще в них таке може бути? Це по тройки я зустрічала.
Ну, жінки – це жіночі хвороби, в них гінекологічні хвороби, ендокринологія також це може бути. Ну і в чоловіків також так це може бути, так само може бути. Ну, якось так. Так що основне число 3 – це сім'я, це діти, це все, що спрямовано на жіноче, на красу. І по мінусу я ще зустрічала людей, дійсно, от трійка, і навіть в декількох аспектах є, там же ж матриця велика, там береться і місяць, і все вираховується. То я зустрічала таких жінок, які не змогли ні разу вийти заміж, нема в них дітей, вони всіма в розсорки, всім жіночим родом, я дивуюся, вони потрапили або за грати, або потрапляли вони десь в інтернати такі, як для психічно хворих людей. І якоби такі числа стоять у людини трійка, але все взято по мінусу. Все взято по мінусу. Не забувайте ставити лайки, звертайтеся, я ще потім напишу свій телефон, звертайтеся і по телефону, бо люди, може, хочуть поговорити. Одне питання, так чи ні? Можливо, ви хочете спитати, що буде в Україні. Також питайте. Можете в відкритому ефірі спитати. Якщо ви соромитеся, бо не хочете, тому можете написати в особистому повідомленні про те, що буде, що чекає Україну. Ну, я коротко можу сказати, що нічого прямо такого доброго в цьому році не буде. Це якщо коротко, якщо геть не розказувати довго. Також я хотіла ще розказати, що я пишу книги. На мене є 3 книги, хочу четверту видати, але це не знаю, коли буде, може і колись і буде. Я кажу, люди живуть надіями, але надія то як туман, ніхто точно не знає. Була я останнім часом жила в місті Миколаїв, і часто я бачила, люди вигулюють своїх собак. Це в мене так вигулюють оце, і мають таку, ідуть собі, такі вони важні, ідуть і вигулюють своїх собак. На собак одягають різні одяги. Собаки бувають, гавкають і кидаються на інших людей, буває по-різному. І наші люди, я це дуже говорять про це часто, і про котів, про собак, прямо так буває годину, і дві, що їхній оце кіт з'їв, те він любить, те він не любить. І зараз настав такий час, що люди багато приділяють увагу своїм цим домашнім улюбленцям, так, неначе вони, ну я не знаю, діти якісь. Хоча так люди люблять говорити, що вони діти, діти, але свідомість собаки і кота, щоб люди зрозуміли, це дуже низька свідомість.
І головне людині їх накормити і не бити, і все. А в Миколаєві, та я не знаю, у нас, мабуть, теж такі є люди, але менше зустрічаються, то в Миколаєві і вони йдуть з таким обличчям, з такою важністю, бо вони вигулюють собак. Але є такі були і моменти, що собаки і загризають своїх хазяїв. І таке буває. І, як завжди, я читаю обов'язково за кожен вечір вірш із своєї збірки «Потоптані квіти цвітуть», вона коштує 300 гривень, хто бажає, підписуйтесь. Я прошу підписуватись людей, які не проживають в Баштанці, тому що баштанці вони не поставлять ні лайк, вони можуть не підтримувати, бо вони соромляться. У нас таке місто, це кожен соромиться один одного, ну такі зажаті люди, знаєте, живуть так, шарахаються один одного, не знаю, чого вони шарахаються. Ну, у нас люблять ставити лайки, коли хтось начальнику, тоді ставлять, оце всі люблять. Потім начальника зняли, і все, всі забули, ніхто не ставить. То я прошу людей, які не проживають в місті Баштанка, то ставте ви хоча б лайки, або задавайте ви хоча б питання, бо тут у цьому місті дуже важко жити. Тут це величезне село таке, селище, де всі майже один одного знають, якщо не знають, то розкажуть, перекрутять. Ну, треба ж так, як всі. Треба ж так, як всі. Якщо ти вже починаєш не так говорити, як всі, то це ж ні-ні-ні. Це не щось не так з людиною, це щось не те. Але щось у мене з останнім часом вже з зором щось таке, мабуть, на нервах. Вдіну я свої окуляри. Не знаю, як вам я в окулярах, не знаю, нормально. У мене там ще є інші, якщо ці не йдуть, скажете, я інші завтра вдіну. Вірш називається «Котячі манери». Ну, тобто, цей вірш, я раніше його написала, але в Миколаєві проживала останні 9 місяців, я дивлюся, люди ходять з цими собаками і думаю, як же я правильно написала, що ми котам нашим одягаємо корони, але ж вони ж зовсім не... Тобто ми втрачаємо час дуже багато. Не для того, розумієте, щоб вигулювати собаку, це ми повинні щось друге, ми повинні створювати щось. Чи це буде творчість, чи це буде щось матеріальне, ми повинні створювати багато, а ми витрачаємо час, не, як кажуть, пусте. І так вірш «Котячі манери» з моєї збірки. Я його не весь буду читати, я прочитаю тільки два стовпчика, щоб людей теж не напрягати. Королева нема палацу. Є палац, нема королеви. На кота вдягають корону, хоч у нього котячі манери. Є достаток таланту мізер, є талант, а цінність різна. Квіти там, де земля зігріта, стрес від пізнання світу. Да, дійсно, стрес від пізнання світу. Є люди по питанням оце, питають, А коли буде краще? Ну, так часто питають, буває, коли буде краще? Ніколи не буде краще. Цей світ, так, розумієте, щоб жити і не задавати питання, треба вивчати різні науки. Я не кажу, що я всі вивчала, або різні якісь інші потоки знань, щоб зрозуміти, що краще ніколи не буде. Тут завжди будуть труднощі, тут завжди будуть люди невдоволені, і тут буде йти боротьба завжди між людьми. Одні будуть люди закидувати іншим якісь такі інформацію, що інші ненавиділи один одного. А потім розпочинались війни і все інше. І особливо зараз останнім часом іде сама головна така не тема, а задача для одних людей – це збагачення. Нічого. <laughs> Дякую, Юля, в окулярах гарно. Да? Ну, це вже дав, вже вдягаю. Не завжди, але вдягаю вже окуляри. Да. Мої роки, моє багатство. Отакі справи. Це ще, а про що я говорила, вже якось це і забулося, про що я говорила. Ну, вже не важливо, про що я говорила, тому що ви в прямий ефір виходите трошки важкувато. І ти збираєшся, це, знаєте, в одну цю, щоб в одну хвилину, щоб у декілька хвилин, щоб людям розказати, щоб донести. Підтримуйте мій канал, ставте лайки. Обов'язково можете на мою карточку кинути від 5 до 30 гривень, просто не задаючи питання, а підтримуючи, тому що мені треба в ефір виходити і все інше. В ефір виходити, світло треба оплачувати хоча б для вас. Кому треба просто поговорити, можете мені дзвонити. Я буду виходити в ефір просто розказувати людям, як нести енергію розради, або щоб послухати щось цікаве. Задавайте питання, які ви хотіли б знати. Наприклад, про яку цифру, що, наприклад, можливо, я колись коротко, звісно, я можу розказати сучасність, наприклад, оці комп'ютерні ігри. Це погано чи добре? Чи це геть погано, чи це треба? Але основне, люди повинні розуміти, що світ змінюється. Я вже це повторюю кожен раз. Я хочу, щоб це люди зрозуміли. Ми живемо в період змін. І ці зміни будуть обов'язково. Вони будуть, можливо, не такі, як нам хочеться. Але ще багато що залежить від людей. Залежить від людей, чи залишаться ваші традиції, чи залишаться ваші ці цінності, які ви напрацювали давно. Тому що зараз іде час, коли хочуть те, що напрацювали пращури, викинути зовсім. І нове покоління, щоб росло зовсім не на цій базі, а щось нове, незрозуміле і штучне. Але зміни будуть. І ми будемо жити зовсім по-іншому.
Тож, задавайте питання. Завтра я вийду десь також десь з 18 до 19, ну ближче до 19 години я виходжу. Буде інша цифра, я буду розказувати. Це число 4, яке називається в картах імператор. Це імператриця була, а це буде імператор. Да, це чоловіче вже буде, чоловіче це число, де жінка народжується під цим числом, то вона, звісно, в неї чоловічі якості. Всім удачі, гарного вечора і заходьте, дивіться, питайте, цікавтеся.